Привіт! Ви, певно, погодитесь, що анімація сама популярна тема в пошуку YouTube в Figma і для дизайнерів різних рівнів, тому пропоную сьогодні показати вам один з багатьох варіантів анімації. Блукаючи просторами Awwwards нещодавно, знайшла такий сайт, він не новий, він 2020 року, але він достатньо цікавий саме тим моментом, що в нього є як і просто анімації, так і якісь мікроанімації та переходи. Для даного уроку мене зацікавила саме анімація burgermenu. Подивимось повільно і спробуємо повторити. Ходімо в фігму, я створила довільний прототип. А давайте подивимось, що ми можемо повторити. Як ви бачите, ті самі елементи в аналогічному порядку, звісно, з іншим дизайном, але рухаються приблизно в такій послідовності. Впевнена, що ви вже давно вмієте малювати прямокутнички, фрейми і вимірювати пікселі Figma, тому не будемо роздивлятись такі нюанси, а одразу покажу, що і як було створено і як налаштовано, власне, процес. Перша мікроанімація, яку ми подивимось, це анімація бургеру. В даному випадку це дві іконки, вони рівної ширини, а лінії, які вони містять, також рівної ширини в обох випадках. Далі за допомогою анімації паралаксу, яку ви, напевно, багато разів бачили на прикладі лісу або гірського масиву, тут це трошечки простіше і в іншому векторі. Відповідно, лінії переїжджають вправо і маємо мікроанімацію при ховері. Налаштування ховер. Наступна анімація – анімація при кліку. Розглянемо перший темний прямокутник. Одразу маю зазначити, що анімація у нас меню зазвичай відбувається Open Overlay, це одна з самих поширених практик, однак разом з тим ми з вами розуміємо, що одним екраном в даному випадку це не завершиться, у нас будуть і інші переходи. Анімувати кожен наступний через оверлей було б, ну, як мінімум, не цікаво, максимум незручно, тому ми маємо створити компонент set, який ми далі розглянемо, і Open Overlay зробити на перший компонент set. Наступний момент, на який варто звернути увагу, ми хочемо, щоб наше меню було розташовано на певній відстані від краю фрейму, але оскільки у нас є таке виїжджання елементів, а ми пам'ятаємо, що тут у нас overlay, то ми розуміємо, що over, тобто поверх, і ці елементи вони виїжджали б поверх цього прямокутника. В даному випадку це відбувалося б отак. Давайте ще раз. Як ви бачите, кожен з прямокутників виїжджає з самого краю фрейму, а ізначально ми з вами бачили, що вони виїжджають з певної відстані. Саме тому на ширину цієї відстані, на яку я хочу, щоб почав з'являтися фрейм з меню, я зробила скрін свого екрану. Якщо у вас однотонний екран, то просто прямокутник з певним тоном. І додала до кожного переходу в анімацію. Далі про те, як виїжджають полоски. А звісно, меню ніхто не порізав, це звичайні три прямокутники рівної висоти тієї ширини, що буде у нас наше меню. Нагадую, що коли ви працюєте з Smart Animate, потрібно зберігати неймінг і потрібно зберігати послідовність розташування ваших елементів та їх вкладеність. Перший фрейм являє собою фрейм, вміст в якому посунуто на певні відступи. Це той самий паралакс, який ми подивились в burgermenu, але трошки з іншими розмірами, і зверніть увагу, що той фрейм, який знаходиться ближче, він, відповідно, з'явиться перший, і в наступній послідовності з'явиться другий та третій. Також звертаю вашу увагу на відсутність фрейма, який у нас Open Overlay, галочки Clip Content. Якщо ми її сюди поставимо, то матимемо наступне.
Далі нічого не відбувається. Оскільки дій як таких не відбувається, і все, що ми з вами продивились, це, скажімо так, анімований мультфільм, тобто всі ці переходи у нас будуть через автоделей. Перший Smart Animate з досить довгою затримкою і достатньо довгим виконанням. Наступний фрейм ми вже бачимо, що це вже суцільний темний прямокутник. Перехід до нього мінімальний. Таким чином ми позбулись трьох прямокутників і повернули собі фон із вже певним містом для наступної анімації. Давайте подивимося. Як ви бачили, текст поступово піднявся вверх. Саме для того, щоб ми побачили одразу результат підняття, а не весь шлях певного тексту з низу вверх, ми створили 6 таких прямокутників заглушок, подібно тому, як ми створювали вертикально, для того, щоб текст з'являвся з цих прямокутників. А наразі текст знаходиться під кожним прямокутником і буде виходити вверх при наступному переході. Ми бачимо, що в даному випадку нижній пункт меню знаходиться на відстані 37 пікселів знизу, і тут переміщається на 61 піксель. Тобто 24 пікселі пройшов наш текст, і відповідно ці 24 пікселі ми закрили нашим прямокутником. Маєте бути уважні для того, щоб прямокутник закривав те, що потрібно, і не закривав те, чого не потрібно. Анімація знову автоделей. Налаштуваннями можна гратися, тестувати безкінченно. У мене це 600 і 600 мілісекунд. Можливо, в вашому випадку знадобляться інші параметри. Зверніть увагу, що кнопочка Close у мене має певний блюр. Цей блюр працює при ховері. А для того, щоб наші створені прямокутники не закривали саме блюр, верхній прямокутник має трошки меншу ширину. Ну що ж, ми вже отримали меню, воно достатньо цікаво з'явилось. І останній штрих цього меню Це hover-ефект при наведенні появлення тексту з більш насиченим кольором. Для того, щоб це реалізувати, я створила компонент. Як ви, певне, бачите, для анімації і для того, щоб все зручно і послідовно працювало, він має однакові складові з однаковою послідовністю. Лише з тією різницею, що у другому випадку текст знаходиться вище відносно синього прямокутника. Саме для поточної анімації, оскільки сірий текст буде підніматися вверх, ми зробили таким чином, щоб всі прямокутники у вмісті знаходилися над елементами тексту, і, відповідно, сірий текст заходить під прямокутник, тому додаткових дій не потребує. Також пару слів хочу додати про Properties, детальніше на цю тему є відео на каналі. В даному випадку, маючи 5 пунктів меню, ми створили один компонент. Стилю задали текстовий Properties. От він. У мене це текст Gray і текст White. Підставили саме цей компонент в кожен пункт меню. І далі, як ми знаємо із властивостей Properties, ми можемо просто замінити текст. Анімація з'явлення світлого тексту, звичайний hover. Smart Animate 400 мілісекунд. Власне, на цьому фреймі ми отримали той результат, якого прагли, а тепер маємо перелінкувати таким чином, щоб згорнути меню назад. Ну і, звісно, бажано з аналогічною анімацією. Звертаю вашу увагу на те, що фрейми продубльовані. Чому ми не можемо повернути їх назад, так само стрілками? Тому що, знаходячись на одному і тому самому фреймі, якщо ми зробимо йому auto-delay і до лівого, і до правого фрейму, то він просто не знатиме, куди йти. Тому ми його здублювали, починаючи з першого, перший, другий, третій, четвертий, здублювали, і при натисканні Close Перейшли, власне, в той стан, де текст опускається. На цьому фреймі, як ви пам'ятаєте, текст опустився вниз. Далі ми перейшли в той стан, де маємо три рівні прямокутники за мінімальний відступ автоделей. І далі ці прямокутники зникають. Знов таки, чому ми не можемо перейти звідси сюди? Тому що з цього фрейму у нас вже йде автоделей. І, відповідно, якщо перейти з поточного фрейму на початковий, наша анімація зациклиться. А це не те, що нам потрібно. На цьому все. Нагадую, що анімація в кожному моменті одні й ті самі властивості мають інший вигляд і іншу реалізацію, тому тестуйте.